Так, народ, а тепер показую ще один лот, дуже гарний. Значить, ціна його була 370. Зараз я скидаю цих 4 одиниці до 340 євро. Це новий DeWalt, виробник Мексика. Це буде такий шуруповерт без удару, правда? Але гарний шуруповертик. Це є вся серія щиткова, з щитками. Ось, дві передачки, сила затягування, тут мебель з щиками. В принципі, такий лот повністю підходить, тому що є з ударом ось такий імпакт, якщо треба з ударом щось. Ось. Теж такий імпактик ось. DCF 885. Далі. Така сабельна пила щиткова. Досить потужна. От DSD 381. Це все продається без батарейки, без зарядки, просто самі тушки. До цієї циркулярки буде йти диск оригінальний девольтівський. Ось таке. Ось таких три одиниці буде за 330 євро. Стара ціна була 370, зараз буде 330. Пишіть, дзвоніть, знаходжуся місто Малага. 4 одиниці за 330 євро нового Девольту. Я думаю, що ви ніде не купите і не знайдете. Тобто звертайтеся зараз. Знижки на серпень. Ця знижка буде до кінця цього тижня. Все, пока.